Завершити садово-городні роботи всі, хто має присадибні ділянки у садових масивах, зможуть завдяки подовженню курсування пільгового маршруту. Про це повідомила начальниця відділу економіки Дар'я Гребенюк.
Продовжується курсування автобусів до садово-городніх масивів, тому всі мають можливість закінчити свої роботи. Також у нас є з сьогоднішнього дня розпочинається курсування додаткового рейсу за маршрутом номер 3, це у вечірній час за проханням мешканців. Також виникає питання, і багато людей скаржаться по Лазарівському мікрорайону на сьогодні, на цьому тижні ми будемо збирати інформацію щодо пасажиропотіку, який стан має на сьогодні заповнюватись рейсів, ті, які є на даний час, і потім будемо приймати рішення щодо запровадження і коли додаткових рейсів.
Також зачепили й болючу тему займань, що у садових масивах завжди було актуально, а цим посушливим літом тим більше.
Ну, садові масиви взагалі треба попрацювати. Там Мрія два рази горіла. Раз, декілька будинків, там 8 чи 9 згоріло. На слідуючий день знову горить.
До речі, проблема з пожежами в районі наразі настільки загострилася, що рятувальникам доводиться виїздити на тушіння по кілька разів на добу, зауважив Микола Нога.
Надзвичайно складна ситуація в громаді склалася з пожежами. Вчора 4 пожежі, рятувальники з останніх сил. Одночасно декілька пожеж. Ми будемо звертатися в обласне управління МЧС, що тут треба допомагати хлопцям, вони ж без вихідних. По декілька пожеж весь час тушать. Звертаю увагу всіх керівників різних рівнів. Територія ваша, це ваша відповідальність. Трава не покошена, бур'ян стоїть, десь якесь сміття, десь не прибрано. Дощу у нас не було більше, мабуть, 2 місяців. І тому найменше і горить. Вчора горіло у садку кладова, приміщення підсобне. Електроенергії там нема, сторожа там нема, загоріло. Наша задача не думати, що воно саме вирішиться. Наша задача передбачати, що оцей об'єкт безпечний, цей небезпечний. Там треба це зробити, там десь закрити, там десь передбачити якусь охорону, сигналізацію і так далі. Але просто так дивитися, як горить навкруги, ми не можемо. Такі серйозні і відповідальні справи у нас сьогодні.